Привіт, привіт! Значить так, вітаю вас з прощеним Воскресінням. Як в нас прощена неділя, то, думаю, час мирити, як то кажуть, із ворогами і е, з тими, з ким посперечались. Мені двері зачинили, знову буде спекотно. Привіт. Привіт усім. Так. Збирайтеся, поговоримо про минулі життя. Чи існує таке, чи ні? А зараз чогось послухаємо.
A B C від Redken. Справді цілодобове відновлення для ваших волосся.
Привіт усім! З прощеною неділею всіх вітаю!
Тримай. Бронхолітин Таб. Бронхо...
Привіт, привіт! Передай привіт Каті, передай вітання Каті. Як таку зачіску робите? Іноді вкладаю. Яка твоя вага? шістдесят п'ять. Як справи, ти звідки? Я родом з Чернігівщини. Тобі скільки років? тридцять.
Ой, ти, дівчина, гарна та пишна, що ж ти до мене гулять не вийшла? Я виходила, тебе не було, я постояла та й повернула. Так, українська народна пісня. І вас уже сто тридцять п'ять, привіт, привіт, привіт усім. І сьогодні я хочу розказати, як я перевтілювалась в минулих життях, якщо вірити в езотерику. Але перед тим я хочу сказати, що сьогодні прощена неділя. А це значить таке свято, що треба простити всіх ворогів. А знаєте чому? Тому що є таке в психології, якщо ми відпускаємо весь негатив від себе, якщо ми пробачаємо, яка ціль ефіру? Поспілкуватись, поговорити. Е, привіт, красуня, привіт, дякую. То нам легше на душі, ми видужуємо. Я хворіла вісім років. Е, після того, як мене булили. І коли я це стала забувати, я стала видужувати. Ось про що я. Ну і звичайно, якщо я когось ненароком образила, неправильно зрозуміла коментар, чи щось сказала, оце я думаю про Машу, чи не е, ту Машу, з якою я дружу, образила, то хай же вибачають і не зляться ці люди, тому що то ненароком. А якщо хтось навмисно мене ображав, то я раджу не ображати. Почему сьогодні так скромно оделась? А хіба я так скромно вже? Начебто й не дуже скромно, декольте на спині. Отже, ким я була в минулих життях? Якщо вірити езотериці, душа перероджується для самовдосконалення. Почула прекрасно. І перероджуючись, стає кращою або гіршою. Були такі люди, які переродилися до рівня тварини або рослини за індійським віруванням. Чому? А все тому, що не вдосконалювались під час життя і понесли таку тяжку карму. Так. Отже, в мене кармічний шлях, південний вузол стрільці, одинадцятий дім, ти була інтелектуалкою, філософиною, можливо, вченою або мандрівницею. По матриці чи натальній карті, по натальній карті. Ти жила серед освічених людей, можливо, в монастирях, університетах або при дворах. Стрілець – це також жінки-мандрівниці, письменниці, реформаторки.
Професія та статус. Сонце в сьомому домі. Могла бути відомою публічною особистістю. Місяць у Водолії, бунтарка, новаторка, жінка, яка випереджає свій час. Венера в Діві, інтелігентка, можливо, медикиня, знахарка, науковиця. Історичні двійники. Где это пересмотреть? Дивися, натальну карту можна, може порадити сайти штучний інтелект. Він класно сам е, пише карти і може знайти по даті народження, особливо якщо знаєте годину народження і місце, ваших можливих зіркових двійників. Тих, хто народився також під вашими зірками. В гуглі ввели натальна карта, там далі по інструкції. Можливо, і так. Але добре шукає астральних двійників і читає натальні карти штучний інтелект. Чат джі пі ті. Ага, понятно. А отож. Отже, перша Гіпатія Олександрійська, жінка-філософ, астрономка та математик у пізній античності. Вчила людей боротися з догмами, була вбита фанатиками. У неї міг бути місяць водолії, як у тебе мислителька, яка випередила свій час. Ну, зараз побачимо, як Гіпатія виглядала. Пугачова в дитинстві. Ну, а... <laughs> ми говоримо про тих, хто жив давно і з кого я могла переродитись, а не тих, хто живе зараз. Щодо Пугачової, я її дуже поважаю. Отже, Гіпатія виглядала ось так. Як бачите, вона робила об'ємні зачіски і ще вона кучерява руда. Так, хто у нас наступний? Елеонора Аквітанська. Вони зображають її на давніх рельєфах, гравюрах. Невідомо, як вона виглядала точно. Королева Маргарита Наварська, французька королева, письменниця, покровителька Ренесансу. Захищала інтелектуалів, новаторів, творців, підтримувала реформаторів. Її вважають розумнішою за багатьох чоловіків свого часу. Маргарита Наварська.
Отже, її фотографії, ну, малю... портрети ось так виглядають. Також вона світла і з об'ємними зачісками. Я ще трохи хворію, вчора так горло боліло, що я пила знеболюючі. Простила так, застудилась. Марія Склодовська-Кюрі. Вчена, яка змінила науку, але її ігнорували як жінку. Могла мати Венеру в Діві, як у тебе, вміння присвятити життя знанням. Марія. Ми бачимо її як миловидну жіночку із об'ємним кучерявим волоссям. На жаль, вона, по-моєму, коли робила відкриття, вона втрачала дитину, тому що м- це все-таки було розщеплення атомів, це був радій іонізуючий, ну, ще тоді не знали, що радій може так робити з людьми і їх опромінювати. Де ти сейчас? Зараз я в селі. Так, сьогодні у мене задача писати листи, я їх писатиму. Ліліт Ньютон. Ні, не знаходжу, на жаль. Важлива астральна постать, містична постать, яка могла бути жінкою-науковицею, алхімікою або відьмою. Відомостей мало, але могла мати знання в медицині, хімії, астрології. Зазнала переслідувань за погляди. Так. Клара Цеткін остання. Також вона доволі відома, але вона боролася за доступ до абортів, що мені дуже не подобається. Ось вона в молодості, до речі. Таїсія, а яка саме Таїсія? Так, зачекайте, я нап'юсь води, хочу пити.
Що ти холодну воду п'єш? Молодець.
Я веду ефір.
Так а на що ти холодну воду п'єш? З больним горлом. Ой, так можна ніколи не поправитися. Захотіла. Захотіла.
Так, я до вас повернулася. Ну що ж, по астральних двійниках пройшли, тому підемо далі. Послухаємо ще якоїсь музики. Не разрешают холодную воду пить? Ну, я п'ю. Як же так можна не дозволити дорослій людині?
М'які та дихаючі підгузки Ліберо Тач доповнені кишенькою від протікань.
Ой, палає зірками нічка, і лунає спів, і лунає спів, березневий спів, а уранці грайлива річка вийшла з берегів, вийшла з берегів, вийшла з берегів. Їй нестримній не до вподоби музика сумна, музика сумна, музика сумна. Не шукайте у річці броду, бо прийшла весна, бо прийшла весна, дівчина весна, дівчина, дівчина, юна весна, звідки приходить, ніхто не зна, звідки приходить, ніхто не зна, дівчина, дівчина, юна весна.
Бежинську не хочете слухати? Чи Бучинську? Так, а в мене задача сьогодні написати листи декільком вченим, ну і республіканцям. Поговорити про те, що все ж слід миритися з Україною і, звичайно, запропонувати свою наукову роботу.
По їй можна зробити одне відкриття і одну технологію класну. Треба ж співпрацювати якось, знаходити співпрацю, тому що я філософиня, мені потрібна команда вчених, щоби створити щось разом. Так. Ну що ж, якщо вас вже тут небагато, то давайте bye-bye. До завтра. Ку-ку, привіт.